Всі твої думки. В іншому випадку ви потрапляєте в спокусу, і це відбувається за вашою власною волею. Ви спокушаєтеся, захоплюєтеся і зваблюєтеся власною пожадливістю. Пожадливість по тому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Гріх має початок у вашому розумі.
Дослідники з університету Кембриджу провели експерименти, внаслідок яких порівняли вплив порнозалежності та наркоманії на мозок людини. Виявилося, що у обох випадках мозок стимулюється схожим чином. У чоловіків та жінок з нав'язливими сексуальними бажаннями при перегляді порно активізуються три ділянки мозку, що аналогічно реакції у наркоманів при вигляді збудника. Регулярний перегляд порнографії призводить до появи постійних сексуальних думок та бажань. Думки, у свою чергу, прописуються фізично у